Чернігівське вище професійне училище. З розвитком промисловості необхідність у людині, яка буде слідкувати та контролювати товаропродаж, якісно управляти товаропотоком, збільшенням обсягу продажу з'явилася професія агент з постачання. В нашому навчальному закладі навчання здійснюється в умовах навчально-тренувальної фірми, в бухгалтерії, відділах закупівлі, продажу, складі, канцелярії, відділу кадрів. Агент з постачання повинен знати основи менеджменту, основи психології, проводити переговори, організовувати свій робочий час, характеристику товарів і механізмів, комплектуючих, які поставляє на підприємство, умови зберігання та транспортування матеріалів, розмовляти та домовлятися про поставки під час телефонних розмов, проводити пошук необхідних товарів. В нас ви зможете покращити свої вміння не тільки за обраною професією, а також в спорті та мистецтві.